Просто зараз за моєю спиною автобуси з полоненими росіянами, і вже зовсім за лічені хвилини вони вийдуть на точку обміну і звідти повернуться наші захисники.
Вітаємо вдома вас! З поверненням!
Вітаємо!
І щоб ви знали, що Україна вас чекала. Героям слава!
Зараз всі дуже щасливі, всі обіймаються, посміхаються, просто неймовірні емоції.
Алло, тато, тато, це Саша, привіт. Я в Україні.
Що б ви сказали от всім українцям, які вас чекали?
Дякую.
Мам, все нормально. Добре, я вас тоже цілую, люблю.
Слава Україні!
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. І я дуже довго чекав цього повернення, і я дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!